Рослина ендівій може трохи заплутати. Кілька рослин називають ендівієм, а деякі рослини ендівія плутають з овочами, такими як салат та інша листова зелень, яка має більш м'який смак. Сподіваємось, ця стаття допоможе пояснити відмінності між різними видами ендівія та дасть вам поради щодо вирощування листя салату, яке ви можете впізнати з пакетиків салату в супермаркеті. Основні типи ендівія, які тут будуть обговорюватися, це батавійський або ескарольний, прямостоячий різновид із великими широкими листками, схожими на салат, і кучерявий ендівій, також званий фрізе, із широкими розетками дрібнозубчастого листя. Обидва дуже легко виростити і смачно їсти. Так навіщо вирощувати ендівій? Ну, для початку, він містить низьку калорійність, багатий вітамінами та мінералами, особливо вітаміном К, фолієвою кислотою та марганцем, і містить багато складної клітковини, що допомагає вам довше почуватися ситими. Злегка гіркуватий смак природним чином сприяє здорове травлення та сигналізує вашому шлунку про підготовку до їжі. Листя можна використовувати в сирому вигляді в салатах, а також смажити або варити в супах і рагу. Найчастіше їх бланшують. Ендівій переважно вирощують як прохолодну пору року або як осінню культуру, але кучерявий або фрізовий тип добре росте в літні місяці, що дає вам можливість використовувати ендівій протягом року. Загальні назви – ендівій, ескарол, фрізе, ендівій кучерявий і ендівій салатний. Наукова назва – Сикараям ендайвія. Днів до збору врожаю – дев'яносто днів. Світло, повне сонце до півтіні. Полив – регулярний полив. Ґрунт – добре дренований, вологоємний, родючий. Добриво – збалансоване універсальне добриво. Шкідники – слимаки, равлики, попелиці, блішки. Хвороби – бактеріальна грибкова гниль, коренева гниль, пероноспороз. Все про рослину ендівій. Ви можете бути здивовані, дізнавшись, що ендівій походить із родини айстрових, астрисі. Якщо ви дозволите своїм ендівіям зацвісти, ви зрозумієте чому. Ботанічна назва ендівія сикараям ендайвія з двома ключовими видами ендівія скарольний, си ендайвія вар. Латифолеа і ендівій кучерявий, си ендайвія вар крайспум. Бельгійський ендівій і радикакіо також належать до роду сикараям, але не є членами виду ендівії, хоча їх часто називають ендівіями. Легко зрозуміти, як це може заплутати. Загальні назви включають ендівій, ескарол, фрізе, кучерявий ендівій і салатний ендівій. Вважається, що ендівій походить з Європи та Азії, де він і сьогодні залишається популярним овочем.
Рослини кучерявого або фризового типу мають вузькі, глибоко зрізані кучеряве листя, які ростуть від великої центральної розетки зі світло-зеленим листям до темно-зелених країв. Чим темніше лист, тим гіркіший смак. Сорти Red Frizz також доступні для вирощування та забезпечують хороший контраст у мисці для салату. Ендівій ескарол має широкі гладкі листя і є більш витривалою рослиною для прохолодної пори року. Смак менш гіркий, ніж у інших ендівій, особливо світліші внутрішні листки, які можна використовувати в салатах, а також у фрізе. Трохи жорсткіші зовнішні листки ідеально підходять для приготування листяних зелених культур або для нарізання та використання в супах. Якщо залишити рослини сіяти насіння, вони дадуть високе гіллясте стебло з блідоблакитними квітами, схожими на ромашку. Насіння ендівія дрібне та світло-коричневе, укладене в невелику паперову капсулу, його легко збирати та легко сівати самостійно. Хоча листя всіх рослин ендівія є основною їстівною частиною, усі ендівії мають стрижневий корінь різного розміру, який містить молочну рідину, яка може бути трохи токсичною у свіжому вигляді. Коріння часто сушать і подрібнюють, щоб замінити каву з цикорію. Найкращими сортами для заміни кави є види Си інтибес, які називаються Магдебург або Брауншвейг. Багато виробників бланшують рослини ендівія, щоб отримати світліші та менш гіркі листя. Для цього помістіть горщик на верхівку рослини або зав'яжіть головки листя разом гумкою або мотузкою, щоб заблокувати світло від центру рослини. Зробіть це за два-три тижні до збору врожаю та використовуйте бланшовані рослини якомога швидше, оскільки після процесу бланшування вони можуть швидко просіяти насіння. Види ендівія. Як згадувалося вище, в роду сикараям є багато рослин, які зазвичай називають ендівієм. Загалом, назва ендівій дається гірким листовим частинам більшості рослин сімейства цикорієвих, навіть якщо вони не належать до виду ендівіїв. На додаток до кучерявого ендівія та ендівія ескаролу, описаних раніше, існує інший тип ендівія, який називається бельгійський ендівій або вітлов, який належить до виду Си інтибес вар. Фалеозам. Бельгійський ендівій невеликий, від чотирьох до шести дюймів завдовжки, і має циліндричні головки, які називаються чеконами, з вершковим жовтим листям, яке трохи гірке. Головки отримують після збору врожаю рослин попереднього сезону, викопування коренів і примушування їх знову проростати так само, як гриби та ревінь вирощують у темряві, щоб отримати тверду закриту головку з хрустким листям і ніжним смаком.
Бельгійський ендівій можна запікати, смажити на грилі та навіть використовувати як здорову альтернативу крекерам і чіпсам із соусом. Червоний варіант бельгійського ендівія, відомий як радикакіо, є чудовим доповненням до салатів. Його також можна змусити виробляти хрусткі, світліші листя. Сорти кучерявого та ескарольного ендівія, які варто розглянути, включають Джеті, кучерявий фрізе тип зі світло-зеленим прямостоячим листям, яке легко бланшувати. Панкалейри – чудовий тип фрізе, що самовідбілюється, з дуже кучерявим листям. Едвенс – тип ескарол, швидко зростаючий, морозостійкий, з щільно наповненими серцевинами. Посадка ендівія. Як овоче у прохолодну погоду, ендівій слід сіяти в прохолодні місяці. У північному кліматі сійте ранньою весною для збору врожаю перед літом і сійте знову всередині або наприкінці літа для зимового збору. У теплішому кліматі висівайте ендівій на початку осені, щоб збирати врожай до наступної весни. Почніть посів насіння в приміщенні за шість-вісім тижнів до останніх заморозків і висадіть на вулицю після останніх заморозків, коли температура стабільна. Коливання температури вгору або вниз можуть спричинити випадання рослин. Висівайте насіння безпосередньо всередині або в кінці весни в ряди вісімнадцять дюймів один від одного, проріджуючи до семи-восьми дюймів один від одного. Не дозволяйте прорідженим рослинам пропасти. Ці молоді листочки ідеально підходять для салатів. Ростуть на сонці до півтіні на добре дренованому, постійно вологому ґрунті. Ендівій кучерявий і ескарольний ідеально підходять для вирощування у великих контейнерах і добре підходять як тип салату, який можна зрізати та відрощувати. Добре поливайте контейнери, щоб запобігти висиханню рослин і появі насіння. Догляд. Ендівій кучерявий і ескарольний вирощувати так само легко, як салат. Дотримуйтесь наших порад нижче, і ви не помилитеся. Сонце і температура. Щоб виростити ендівій, потрібно мінімум чотири години прямого сонячного світла, тому найкраще підходить повне сонце або півтінь. Як прохолодна сезонна культура, ендівій найкраще росте при температурі близько шістдесяти градусів за Фаренгейтом, п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Занадто сильні коливання температури призведуть до того, що рослини випадають, тому найкраще сіяти трохи пізніше навесні, коли температура стабільніша. Звільнення призводить до того, що листя стає гірким і неприємним на смак. Ендівій ескарол більш витривалий, ніж кучеряві різновиди, і є кращим варіантом для вирощування осінніх ранніх зимових урожаїв, але все одно потребує захисту від морозу за допомогою укривного матеріалу. З іншого боку, тривалі високі температури призведуть до гіркоти листя сортів ескароль, тому кучеряві види краще вирощувати влітку.
Зони ю ес ді ей для вирощування ендівія від четвертої до дев'ятої. Полив і вологість. Для вирощування ендівія потрібен постійно вологий ґрунт на грядках, щоб запобігти стресу та випаданню рослин. Регулярно перевіряйте рівень вологості ґрунту та за потреби поливайте. Ранок – найкращий час, щоб ваші рослини вібрали всю цю чудову вологу перед денною спекою. Використовуйте крапельні шланги або лійку, направляючи воду в ґрунт, а не на листя. Ґрунт. Для вирощування ендівія найкраще підходить легкий, родючий, добре дренований ґрунт. Підходить більшість типів ґрунту, за винятком важкої глини, яка може спричинити перезволоження, що загниє коріння та листя ендівія. Найкраще підійде пухкий ґрунт. Перекопування великої кількості добре перепрілого гною або додавання старого компосту перед посадкою допомагає зберегти вологу, одночасно забезпечуючи поживні речовини для рослин. Ендівій віддає перевагу слабокислому ер ен, віддаючи перевагу ер ен від п'яти до шести цілих восьми. Добриво. Ендівій добре реагує на добриво протягом вегетаційного періоду, або шляхом внесення рибної емулії, кров'яного борошна, кісткового борошна або добре перепрілого гною за кілька тижнів до посіву, або використання збалансованого рідкого універсального добрива один або два рази на місяць протягом вегетаційного періоду. Обрізка. Ендівій не потребує формальної обрізки, окрім періодичного збору врожаю для підтримки здоров'я рослин і, звичайно, для збору врожаю. Якщо ви вирощуєте ендівій як рослину зрізати та відрощувати, часто збирайте врожай, щоб заохотити новий ріст. Видаліть будь-яке сміття навколо рослин, а також пошкоджене або хворе зовнішнє листя, щоб запобігти розвитку грибків у садовому ґрунті та відлякати слимаків і равликів. Видаліть цілі рослини на рівні ґрунту після прикріплення, щоб запобігти самосіву. Розмноження. Посійте насіння ендівія в закритому приміщенні в модульні лотки за шість-вісім тижнів до останніх заморозків для пересадки на вулицю в середині пізньою весною, коли денні температури більш стабільні. Поступово загартовуйте їх, щоб акліматизуватися, перш ніж остаточно посадити їх у місцях остаточного вирощування. Крім того, висівайте насіння безпосередньо в землю всередині або наприкінці весни, коли температура ґрунту становить щонайменше п'ятдесят дев'ять градусів за Фаренгейтом, п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Насіння не проросте, якщо температура ґрунту перевищує вісімдесят градусів за Фаренгейтом. Висівають тонким шаром на глибину півдюйма, один сантиметр.
Збір і зберігання. Існує кілька способів збору та зберігання врожаю ендівія для оптимального використання. Врожай. Кучерявий ендівій вирощують в основному як літню культуру, і його можна збирати як рослину зрізати та відростити, просто зрізавши кілька листків за потреби, або збирати як зрілий качан з пізньої весни, зазвичай приблизно через три місяці від дати посадки. Щоб зібрати весь качан, зріжте гострим ножем стебло біля основи листя. Більш широке листя видів ескаролу також можна збирати таким же чином, але зазвичай пізніше в році. Зберігання. Ендівій найкраще використовувати відразу після збору врожаю, особливо бланшовані рослини, які швидше псуються. Листя та цілі головки зберігаються в холодильнику до тижня, якщо їх загорнути у вологий кухонний папір. Вирішення задач. Листя ендівія не надто приємні для більшості звичайних шкідників, хоча є пара жуків, на які варто звернути увагу, а також одна-дві хвороби. Наростаючі проблеми. Оскільки рослина чутлива до температури, однією з головних проблем при вирощуванні ендівія є висів, рослини, які збираються на насіння. Коли настане відповідний час, усі рослини згодом проростуть насінням, але ви хочете спершу переконатися, що зможете зібрати його. Щоб уникнути закручування рослин, переконайтеся, що ви сієте та вирощуєте рослини в потрібну пору року для вашого клімату та підтримуєте ґрунт завжди вологим. Шкідники. Слимаки та равлики можуть бути проблемою при вирощуванні ендівія, оскільки вони процвітають у вологих ґрунтових умовах, які віддають перевагу ендівію. Ручне збирання, особливо вночі, і видалення укриттів, таких як волога деревина, колоди та рослинні залишки, допоможуть зменшити популяції. Органічні приманки для слимаків і равликів також можуть бути корисними. Попелиця, афайдуди, насолоджується свіжим новим листям, що утворюється в серцевині рослин ендівія, що робить його непривабливим і важким для очищення. Вирощуйте рослини-компаньйони, такі як чорнобривці або календула, щоб допомогти відлякати попелицю та залучити корисних комах у сад, щоб харчуватися ними. Крім того, оприскайте їх органічним інсектицидним милом або олією німу. Розчавлення попелиці пальцями або швидким струменем води також може допомогти зменшити її кількість. Блощиці – блискучі чорні комахи, які живляться речовиною листя, залишаючи позаду.